Добрий день, малята! Я поспішав до вас із лісу, бо скоро Новий рік, а у лісових звірят немає чим прикрасити ялинку. Допоможіть, будь ласка.
Малята, розглянемо ялиночку, яку сніговичок приніс із лісу. Ялиночка яка? Лісова, засніжена. А ще яка? Зелена, пухнаста. Яка ще буває ялиночка? Колюча, пахуча. А коли її прикрашають, вона стає зовсім іншою. Ось погляньте. Ялиночка яка? Святкова, різнокольорова. Якою ще може бути ялиночка? Блискуча, казкова. Тож почнемо прикрашати ялиночку для лісових звірят. Щоб прикрасити ялиночку, треба накрити силуетні зображення на ній ялинковими прикрасами. Ось вони. Уважно розгляньте їх. Що це? Кулька. Де її місце на ялинці? Ось тут. Ось на нашій ялинці силуети яких іграшок? Так, дзвіночків. Повісимо їх на ялиночку. Допоможемо ведмедику знайти своє місце. Ось воно. Поспішай, ведмедику, на ялинку. Шишечку, мерщій на ялиночку. А впізнаєте, малята, чиє це зображення? Так, цукерочка. Прикрасимо нею ялиночку. Для якої іграшки залишилось місце? Так, для зірочки.
Молодці, малята! Як гарно прикрасили ялиночку. Звірятам дуже сподобається. А ви вже приготувалися до Нового року? Що робили? Розкажіть та речення по картинках складіть.
Малята, дивіться на картинку та промовляйте. Перше речення. Виготовляли ялинкові прикраси. Наступне речення. Прикрашали родиною ялинку.
І останнє речення: готували святкові костюми.
Я чув, що на Новий рік під ялинкою з'являються подарунки. А які це подарунки?
Зараз ми всі разом розглянемо їх, але спочатку треба знайти в мішку половинку до кожного подарунка. Цей подаруночок чекає на якусь дівчинку. Що це за іграшка? Ну, звичайно, лялька. Впізнайте подаруночок для хлопчика. Що це може бути? Так, конструктор. Що це за тваринка? Та це ж м'яка іграшка, ведмедик. Чудовий для когось подаруночок буде. Спробуємо ще відгадати. Половинка до половинки і вийде цукерочка. До цукерочок ще кладуть в мішок багато чого. Так, фруктів. Залишилось пізнати, що? Що це може бути? Книжечка.
Які гарні подаруночки! Я б теж хотів би хоч якийсь подаруночок.
Так ось тобі морквинка із мішка. Якщо зайчик з'їсть твого носа, буде чим замінити.
Дякую. Зіграти хочеться мені з вами, друзів, так чи ні? Вам питання я поставлю. Готуйте відповідь свою. Що відноситься до новорічного свята? Кавун чи мандарини? Так, мандарини. Вінок з гілочок ялинки чи віночок з листя? Так, віночок з гілочок ялинки. Імбирне печиво чи коровай? Так, імбирне печиво. Букет квітів чи ялинка? Ялинка. Гарбуз чи подарунки? Подарунки. Гірлянда чи повітряні кульки? Так, гірлянда. Молодці, малята. Дякую, малята, за ялиночку. Мені вже час повертатися до лісу. З наступаючим Новим роком вас! З новим щастям! Ростіть великі, будьте здорові!